Новини до тебе сьогодні у випуску. 376 обстрілів за тиждень. Силовики розповіли про ситуацію на лінії зіткнення. Втамувати спрагу. В Новогородському пробили свердловину. В Маріуполі опріснюватимуть морську воду. Мешканці Селідового обирають українське телебачення. Опитування.
В штабі АТО повідомляють, за останній тиждень бойовики 376 разів обстріляли позиції українських військових. Загострення ситуації фіксується з середини минулого тижня.
Вже 21 січня кількість обстрілів різко зросла. Противник 69 разів порушував умови перемир'я. Так, на Маріупольському напрямку бойовики з мінометів протитанкового ракетного комплексу і протитанкового ракетного комплексу обстріляли наш опорний пункт неподалік Талаківки, а в районі Старогнатівки ворог застосував 120-мм міномет.
Обстріли, в тому числі із забороненої мінськими угодами зброї, відбувалися вздовж всієї лінії розмежування. Більша їх частина носила провокативний характер.
Загалом протягом минулої доби проросійські бойовики 66 разів відкривали вогонь по наших позиціях. У деяких випадках українські воїни були змушені відкрити вогонь у відповідь.
Українські військові продовжують дотримуватись мінських домовленостей. Важке озброєння не застосовують. Павло Палагута, Євген Єжов, Олександр Батарчук. До тебе.
Меморіальну дошку на честь Євгена Пагулича планують встановити у Краматорському вищому професійному училищі номер 14. Таким чином у навчальному закладі хочуть вшанувати пам'ять свого випускника, бійця АТО. 22 січня 2015 року Євген загинув у бою з незаконними збройними формуваннями під Авдіївкою. В цей день минулого року хлопець ще спілкувався в соціальній мережі з друзями, але вже за кілька годин до них дійшла жахлива звістка. Викладачі й досі згадують Євгена зі сльозами на очах. 9 березня йому б мало виповнитися 20 років.
Не хотелось представлять его, как бы то, что его сейчас нет. Хочется вот просто забыть, проснуться и говорить о том, что вот Женя существует, он жив, и с ним все хорошо. Очень тяжело.
Когда пришло известие в наше училище о смерти Евгения, активное участие в организации мемориального уголка в музейной комнате истории училища принадлежало именно членам молодежной организации нашего училища.
Коллектив рекомендует, чтобы установили Пагуличу Жене, значит, увековечить память об этом парне, значит, установить мемориальный стенд.
Познакомились в общежитии. Был очень хороший парень, спортивный. У него было довольно-таки много интересов. Каждый вечер он приходил, мы играли с ним в теннис. Ну, в общем, он оставил только лучшие впечатления. И сочувствую, что так вот случилось.
Ось ми й у Староварварівці. У рідній школі Євгена згадують виключно добрими словами.
Женя був доброю, світлою дитиною. Він був, мов те ясне сонечко. Сам був такого риженького кольору.
І його всі дуже в класі любили.
Он был очень хорошим, добрым, веселым, всегда позитивный, всегда позитивно настроен, всегда улыбался, всегда был очень добрым, хорошим, никогда никому ничего плохого не делал.
Ще кілька років тому Євген Пагулич мріяв стати правоохоронцем, тому й пішов служити до лав 25-ї аеромобільної бригади. Загинув під час виконання військового обов'язку. Тіла загиблого та 11 його побратимів із зони бойових дій вивезли волонтери. Марія Тунікова, Євген Єжов, Святослав Баленко. До тебе.
Нову свердловину урочисто відкрили на водонапірній станції у прифронтовому Новгородському. Проект «Вода – джерело життя» було реалізовано за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Ми забезпечили водою 5 тисяч осіб. Вода прийде просто в їхні будинки. Ще 15 тисяч мешканців зможуть користуватися бюветом.
Свердловина вирішила проблему водопостачання, яка постала перед мешканцями селища після того, як через бойові дії було пошкоджено Слов'янський водовід. Чисту воду фактично серед об'єктів хімічної індустрії на силу знайшли.
Вода пробурена на глубину 100 метров. Мы находили слои водоносные гораздо ближе и более мощные, но они не отвечали требованиям санитарной службы по качеству воды. Та вода, которую мы нашли на глубине вот 100 метров, она отвечает всем качествам.
Загальна вартість проєкту – понад 600 тисяч гривень. Ріта Карпенко, Артем Степанов, Святослав Баленко. До тебе. На якісну та дешеву питну воду чекають у Маріуполі. Вчені та інвестори пропонують реальну можливість наблизити якість місцевої води до євростандартів. Доброю водою напоїти маріупольців поки не вдавалося.
Есть определенное опасение жителей города Мариуполя, которое уже сложилось, опять же, за определенные годы, о том, что нет качественной питьевой воды, ее просто нет. Притом есть тот тариф, который сегодня, к сожалению, сложился, это достаточно высокий тариф. Мы не получаем достаточного качества за эти деньги.
Вирішити проблему можна декількома шляхами. Перший – провести окремий водовід з Нової Каховки. Другий – використовувати місцеві джерела. Однак їх не вистачить. Тож спільними зусиллями розробили альтернативний проект – опріснення морської води. Реалізовувати його будуть українська та міжнародна компанії спільно з вченими Київського політехнічного університету.
Мариуполь обладает уникальной возможностью, рядом с городом есть практически безразмерный источник воды. Все, что нужно сделать, это нужно, используя современные технологии, очистить эту воду, довести ее до состояния питьевой воды и дать эту воду населению.
Вартість будівництва заводу з опріснення води – 45 мільйонів доларів. Це втричі дешевше, ніж провести окремий водовід. Крім того, вчені обіцяють, що опріснена вода коштуватиме втричі дешевше. Будувати підприємство планують 2 роки.
Якщо ми отримаємо підтримку мешканців Маріуполя, то зможемо розраховувати на гранти різних фінансових та нефінансових організацій для проєктів з охорони навколишнього середовища.
That is supported by the local community, I think we can attract grants. And grants will clearly impact the cost of the plant completely.
Досвід опріснення морської води вже випробували за кордоном. Ті, хто її куштував, кажуть, якість відмінна. Поки інвестори, вчені та місто приглядаються один до одного. Гості побували на міському водоканалі та оглянули підприємство. І, можливо, Маріуполь стане першим в Україні, хто реалізує проєкт опріснення морської води. Ріта Карпенко, Надія Сухорукова, Олег Корінний, Святослав Баленко. До тебе.
Сьогодні на котельні, де стався вибух, тривають відновлювальні роботи. Паралельно комісія з'ясовує причину аварії. До речі, одну із версій вибуху вже спростували.
Во избежание кривотолков никакого террористического акта на котельной не было. Произошел взрыв газа в котле. Причины этого сейчас устанавливает служебная комиссия.
Зайти в котельню і подивитися, як здійснюються відновлювальні роботи, нашій знімальній групі не дозволили. Всю інформацію ми отримали в кабінеті директора. За словами Едуарда Оніпченка, вчора до 12 години ночі з невеликими перебоями через відсутність вікон та сильний мороз на вулиці був запущений резервний котел. До 3 години ночі в 53 будинках мікрорайонів Світлий і Східний з'явилося тепло. Про те, що батареї нарешті не льодяні, нам розповіли і самі мешканці багатоповерхівок.
2 дня не было тепла. Вот, наверное, часов с 7 утра включили отопление.
Засыпали без тепла, проснулись, уже тепло.
Що ж стосується потужності резервного котла, то, за словами директора тепломережі, його цілком вистачить для забезпечення необхідного рівня температури. Проте вже сьогодні працівники підприємства займаються ремонтом зруйнованого обладнання. Паралельно з виконанням необхідних робіт у котельні номер 3 працівники тепломережі усувають два пориви у мікрорайонах Світлий та Східний. До вечора ці роботи обіцяють завершити. І тоді помешкання у цих багатоповерхівках стануть теплими та затишними. Юлія Русанова, Сергій Щусь, До тебе.
Грип відступає. Через зменшення рівня захворюваності в школах Слов'янська з понеділка поновилися заняття. Швидко подолати епідемію, що почалася в місті 4-5 січня, вдалося завдяки оперативній реакції медиків.
Мы развернули инфекционный госпиталь на базе узловой больницы, которая находится в районе железнодорожников. То есть мы открыли дополнительно 60 инфекционных коек.
В місті від ускладнень хвороби загинули дві жінки.
Женщина одна 59 лет и одна 77 лет. Но женщины, к сожалению, лечились длительное время самостоятельно, за медицинской помощью не обращались, и поэтому уже в тяжелом, крайне тяжелом состоянии поступили в стационар.
Наприкінці минулого тижня у Слов'янську намітилася позитивна тенденція. Кількість захворювань почала різко зменшуватись. Відтак Служба дозволила поновити заняття в школах.
Мы имеем письмо за подписью главного государственного санитарного врача города Славянска и Славянского района от 22 числа, и в этом письме содержится рекомендация. Рекомендация следующая. У зв'язку з поліпшенням епідситуації по ГРВІ та грипу вважаю доцільним поновити навчальний процес у навчальних закладах.
Тим часом медики поки що насторожі та готові до несподіваного повернення грипу. Марія Тунікова, Павло Палагута, Артем Степанов, Олександр Батарчук. До тебе.
Земельне законодавство зазнало змін. Що це дає агрофірмам та фермерам Волноваського району? Адже аграрний сектор тут один з китів, на якому тримається місцевий бюджет. Загалом йдеться про не менш як 160 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь.
В законі про оренду землі усунута суперечка між орендарем та орендодавцем щодо дати початку відліку строку оренди. Чітко вказано, що строк оренди починається з дати реєстрації майнових прав в реєстрі майнових прав.
Тим часом порядок оформлення права власності на землю раніше був дещо простішим.
За межами населених пунктів щодо земель сільськогосподарського призначення права на розпорядження землями від районних держадміністрацій перейшли до головних управлінь Держземагентств в області, що дуже ускладнило процедури.
Зорієнтуватися в поточних змінах землекористувачу дещо складно.
Подали в суд на администрацию Волновахского района, на земельный областной, на все вот эти инстанции. Суд вынес решение в нашу пользу, то есть выделить нам этот участок, ну, рассмотреть клопотание по выделению этого участка. Вот мы опять обратились с клопотанием в облдержзем. Опять у нас отписки, то не такие документы, то вместо, значит, мы написали там пташник на украинском языке, нашем родном, а в реестре, значит, по купле-продаже написано курчатник. Какая здесь разница, понимаете? Ну,
Так, у Земельному кодексі з'явилася норма закона. Зауваження викладаються один раз і після їх усунення орган, що повторно перевіряє землевпорядну документацію, уже не має права робити нові зауваження.
Тим часом найчастіше землекористувачі звертаються з такими проблемами, як оформлення у спадок земельних паїв, розірвання договірних відносин між орендарями та орендодавцями, а також отримання кадастрових номерів та реєстрації земельних ділянок. Павло Єштокін, Павло Габелюк. До тебе.
Що дивляться мешканці прифронтової зони? Які сигнали приймають? Ми провели опитування серед мешканців Селідового.
У мене той кабельне, так що всі ті, що по кабелю, всі є, ну небагато. Інтер, от, тепер то, Перший канал, от, тоді оці Донецький появився недавно.
Ну, 1+1 смотрю, это точно есть. Ну и много других. Тройка каналов идет. Украинских.
Качество сигнала хороше?
Нормально.
1+1, ICTV, Пятый, да все каналы. Есть До ТБ. Смотрим. На Украине живем, Украину смотрим.
Як бачимо, українські телеканали жителі Селідового та навколишніх міст дивляться переважно у кабельній мережі. В аналоговому ж сигналі на територіях, прилеглих до зони конфлікту, українське телебачення сперечається за глядачів з телеканалами так званої ДНР.
Транслюют «Звезда», «Новороссия ТВ», потом у нас, ну, почти вот эти вот.
В основном украинские. Но фильмы другой раз транслируют на русском языке. Все нам понятно, все ясно.
Потужності телевізійної вежі, розташованої у Красноармійську, не вистачає для того, аби забезпечити якісний аналоговий сигнал, зокрема через рельєф місцевості. У Міністерстві інформаційної політики України планують посилити сигнал для того, щоб збільшити зону покриття. Проте точної дати, коли це станеться, не називають. Ріта Карпенко, Святослав Баленко, До ТеБе.
У 2016 році на вулицях Дружківки буде більше світла. Ще торік місцева влада взяла участь у конкурсі проєктів і виграла його від фінської компанії «Нефка».
57 километров линий освещения будет модернизировано в нашем городе, 1537 светильников мы будем фактически новых приобретаем за средства этого фонда. Ни много ни мало, фактически 13 миллионов будет направлено как раз на модернизацию.
Цих 13 мільйонів гривень має вистачити не просто на заміну ламп, це впровадження сучасних технологій, каже міський голова Валерій Гнатенко.
Это будет уже по направлению «Умный город», который будет фактически каждый светильник фиксироваться на диспетчерском пункте управления коммунального хозяйства и предприятия городского освещения нашего «Горсвет» города Дружковки, где можно будет четко мониторировать, где линия повреждена, где что нужно время подкорректировать включение, отключение системы освещения. Поэтому я считаю, что это шаг вперед.
Демонтаж старих ліній місцева влада планує виконати за власні кошти. Також цього року мають відремонтувати два гуртожитки для переселенців – Порадченка 36 та Космонавтів 15. Попередньо йдеться про житло для 600 внутрішньо переміщених осіб, що наразі проживають у Дружківці.
У нас задача такая, что два общежития необходимо будет отремонтировать для переселенцев.
Это по улице Машиностроителей, или как по-старому называлась, горожане еще помнят название Радченко, 36. Это законсервированное общежитие, которое на сегодня, к сожалению, пустующее. Мы планируем полностью его модернизировать, и из направления Провоновского, значит, мы получаем на два общежития 30 миллионов гривен.
Щойно дозволить погода, тут розпочнуть роботи з утеплення фасаду та зведення котельні. А вже за власні кошти планують міняти вікна у закладах освіти. Зокрема, щомісяця виділятимуть по 100 тисяч гривень на утеплення одного дитсадка. Наталя Поколенко, Андрій Резніков, До ТеБе.
І старим, і малим. У Краматорську на сесії депутати затвердили стипендії для обдарованих дітей і довгожителів. Відтепер школярі, які вибороли перемогу в обласних, всеукраїнських чи міжнародних мистецьких конкурсах, будуть отримувати з міського бюджету винагороду від 200 до 1000 гривень. Не забули депутати і найстарших. Краматорці, які подолали столітній рубіж, додатково до пенсії матимуть по 200 гривень. Таких довгожителів у місті 11. Найстаршому днями виповниться 103 роки. Ближчим часом подяку від міста отримають також учасники АТО, запевняє міський голова.
При составлении бюджета впервые город действительно уделяет этому внимание. Одаренным детям. И то, что выступали депутаты городского совета по воинам АТО, тем, кто сегодня служит на передовой, в том числе или уже демобилизованные, им в том числе будет выделяться и материальная помощь.
У місті Артемівськ відбувся семінар-нарада для органів самоорганізації населення. На захід було запрошено представників квартальних комітетів міста. Захід організовано в рамках проєкту Донецького обласного ресурсного центру сприяння розвитку місцевої демократії при фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження.
Главной целью программы развития <coughs> является создание в городе более полного удовлетворения потребностей и интересов населения путем объединения усилий Артемовского городского совета, его исполнительных органов с органами самоорганизации населения.
Керівник громадської організації Асоціації відродження та розвитку розповіла про головні напрямки роботи.
Общественная организация Ассоциация возрождения и развития работает в нескольких направлениях, в том числе и Центр помощи переселенцам, в том числе и поиск социально активных людей, в том числе и создание Донецкий областной ресурсный центр.
Відвідувачам запропонували переглянути фільм про органи самоорганізації населення міст України та приклади їх діяльності. Зазначено, що навесні планується зйомка подібного фільму в місті Артемівськ. Дар'я Панченко, Іван Павлухін. До тебе.
Чемпіонат з баскетболу в Артемівському медичному училищі. Присвячений він людині, відданій своїй справі, педагогу та наставнику багатьох спортсменів Станіславу Каркачу, якого вже 3 роки немає з нами.
Он привил нам, всем преподавателям физкультуры, которые здесь проработали с ним, значит, привил к нам любовь к спорту, привил то, что надо уважать студентов, надо чтить Память каждого человека. Поэтому мы сейчас и провели этот турнир.
Привожу свою команду из Константиновского медицинского училища в Артемовск уже не первый раз. Мы первый раз на этом турнире участвовали в прошлом году. Ну и нам очень понравилось, потому что с Артемовским медицинским училищем нас объединяют очень тесные давние связи.
Дівочі команди мали гарний настрій перед грою, але хвилювання за свою перемогу також було.
Мы очень волновались, так как мы уже играли, у нас было первенство по баскетболу, мы заняли первое место, мы к этому давно шли, 3 года, насколько я учусь уже в этом училище. Я надеюсь, что сегодня у нас получится опять выиграть, у нас хороший настрой, мы настроены на победу, и всем участникам я желаю удачи.
Вболівальники з цікавістю спостерігали та підтримували запеклу гру своїх команд. Перемогу отримало Артемівське медичне училище. Продемонстрував усім, що медичні сестри не тільки вміють лікувати, але ще й гарні спортсмени. Олеся Овсяннікова, Володимир Богун, До ТеБе.
28 січня у Донецькій області буде хмарна погода. У нічний час йтиме сніг, що до ранку припиниться. Ближче до вечора опади знову розпочнуться. Вітер західний 2,4 метри на секунду. У Красному Лимані у другій половині дня розпочнеться сніг. Вночі мінус 3, вдень плюс 1. Удень та ввечері сніжитиме у Артемівську. Вночі 4 морозу, вдень 0 градусів. У Краматорську мокрий сніг. Вночі 3 морозу, вдень плюс 1. У Красноармійську весь день йтиме дощ зі снігом. Вночі мінус 3, вдень плюс 1. Після обіду в Донецьку піде сніг, вночі мінус 3, вдень 0 градусів. У Волновасі невеликий сніг, вночі 3 морозу, вдень 0 градусів. Дощ у Маріуполі ввечері зміниться на сніг, вночі мінус 3, вдень стовпчик термометра покаже 0 градусів.